Всім привіт! Сьогодні буде дещо незвичайний тест. У мене є Canon 800D. І в нього є об'єктив такий на 24 мм f2.8. І недавно у мене з'явилась на деякий час камера, яка називається Sony RX100 Mark 3. І в неї об'єктив від Carl Zeiss з фокусною відстанню від 24 до 70 мм. І от мені в голову прийшла ідея порівняти ці дві камери із фокусною відстанню 24 мм. Один нюанс. У камери Sony при 24 мм 1,8 світлосила, а у кеноновського об'єктива 2,8. Тому я тут зажму діафрагму до 2,8. І от суть експерименту така. Я зроблю відео фото з цих двох камер, також буде запис звуку безпосередньо з мікрофонів цих двох камер. І в результаті це все буде у ручному режимі зроблено. Тут ручний, тут режим ручний. Зараз я вам додатково покажу, які будуть виставлені ручні налаштування. І в кінці зроблю підсумки, чи вартує купувати RX100 Mark 3, чи все-таки варто придбати Canon 800D. Значить, які тут відмінності? У цій камері Sony сенсор однодюймовий, проте 20 мегапікселей. У Canon 800D це кроп-матриця, вона має 24 мегапікселя 1,5. І зараз я з вами порівняю на яркість дисплеї Canon і ось цієї камери Sony, тому що дуже багато, більшість, по крайній мірі, відео, які я дивився, говорять, що кеноновські екрани набагато краще за якістю, ніж екрани Sony. Значить, ось я так розмістив дані камери, зараз їх увімкну. Одну, другу. І зараз подивимося якість дисплею на світло. Значить, в пункті другому, де є ключик, є яскравість дисплею. Перевожу її на максимум. Так. І тепер мені потрібно у камері Sony це саме зробити. У камері Sony є ось така піктограмка, і за першим пунктом яскравість монітора.
Відмічаю і перевожу її також у максимум. Тут ще є сонячна погода така. І зараз робимо вихід в меню, щоб подивитись, наскільки це все яскраво. І ось така картинка виходить. Можливо, тобі видно, наскільки яскравий кенонський дисплей проти дисплея Sony. Так, він трохи яскравіший, як на мене. А тепер покажу тобі заодно налаштування, щоб ти бачив, що вони однакові. Шатер 1/50, f2.8, ISO 100, там і там. Окрім цього, встановлений режим хмарно і стандартні налаштування профілю. Ну а тепер піду і зроблю фото і відео з цих двох камер, також запишу звук і потім у підсумку, як завжди, скажу, що мені понравилось в кожній з цих камер, а що ні. Сонці, його потрібно теж зажимати у діафрагму.
Демонструю тобі лише для того, щоб ти бачив, що коли ти знаходишся на вулиці, то об'єктив навіть 2,8, він занадто світосильний і тобі потрібно закривати буде діафрагму.
І ось така картинка з нього. Зараз пробіжусь. Так, зараз проходить запис відео. 2,8 діафрагма, 1/50 і ISO 100. Ось так виглядає картинка. Картинка пересвічена. Це я демонструю тобі лише для того, щоб ти бачив, що коли ти знаходишся на вулиці, то об'єктив навіть 2,8 він занадто світосильний і тобі потрібно закривати буде діафрагму. Зараз перевіримо стабілізацію. Ось це йде зараз оптична стабілізація висока. Ось так вона відпрацьовує на цій камері. І звук, звичайно ж, з мікрофонів. Безпосередньо шумозахист від вітру вимкнений. Теж спеціально, так як шумозахист на Canon теж вимкнув я.
Тримаю камеру майже на витягнутій руці. Ну, вести блог зручно. Повністю дисплей розвернув на 180 градусів на себе і все, в принципі, видно. І зараз я перейду на камеру Canon. Значить, максимальна стабілізація електронна, шатер 50, 2,8 і ISO 100. Ось така картинка пересвічена теж виходить. Тобто це камера Canon з об'єктивом 24 так само підтверджує, що занадто світосильний об'єктив цей на сонці. Його потрібно теж зажимати у діафрагмі. І ось така картинка з нього. Зараз пробіжусь. Це перевіримо стабілізацію і заодно мікрофони. Ти чуєш, як записують мікрофон. І цю камеру тримаю вже повністю на витягнутій руці для 24 мм. І ось зараз відео без пересвітів. Тут застосований, зокрема, ND-фільтр, так як діафрагма зміг закрити діафрагму лише до F11, проте цього виявилось замало, і тому я застосував ND-фільтр, який тут вмонтований. Ось так виглядає наразі картинка. Пересвіти вже є незначними. І ось режим стабілізації. Вже без пересвітів, щоб ти побачив, як насправді відпрацьовує камера. Рука у мене хитається, і проте камера, я думаю, справляється доволі класно з цим. Ось на витягнуту руку я зараз поставив камеру, вона ось такий огляд має. І зараз я наблизив її. Зараз подивлюсь, і ти подивишся, яке розмиття. До речі, у мене в кадрі тречить моє обличчя. Тут не вказано, що є трекінг обличчя, проте обличчя все-таки тречить. Я не знаю, що тут за фокусування, тому що ця камера у мене всього другий день, я її ще не вивчав. Проте бачу на піктограмці, що камера тречить моє обличчя. Все, зараз ті самі дії я зроблю із камерою Canon, щоб було усе правильно. І тоді ці два відео знову ж таки порівняємо, і фото також, щоб було видно, настільки гарно записує та чи інша камера. І ось тепер картинка на повністю вимкнутій стабілізації виглядає так. І знаєш, що ще я неправильно зробив? Тут була увімкнена електронна стабілізація на максимумі, а при цьому Sony не кропає картинку навіть із стабілізацією, так як там є оптична. І зараз я зроблю повторне відео уже Порівняємо їх дві ці камери і тоді подивимось, наскільки відстань фокусна Sony відрізняється від фокусної відстані Canon з об'єктивом 24 мм. Значить, зараз знову однакові параметри, проте на Canon я вимкнув режим стабілізації, тут зараз звичайний режим. Значить, зараз знову однакові параметри, проте на Canon я вимкнув режим стабілізації, тут зараз звичайний режим. Значить, зараз знову однакові параметри, проте на Canon я вимкнув режим стабілізації, тут зараз звичайний режим. І якщо дивитись на ці дві камери, то їхня картинка майже однаково вже виглядає. І зараз в мене тречить обличчя і камера Sony, і камера Canon. І ти бачиш, настільки класна картинка вже, коли я зажав діафрагму. Діафрагми зараз однакові, 4,5 і там, і там. Шатер 50 так і залишив, ISO 100 і запис на 50 кадрів на секунду. І ось така буде картинка у нас. І зараз ще раз фокус. На камері Sony, ну, згідно екрану, видно, що фокусування проходить швидше, а на камері Canon воно більш задумливе, тобто фокусування з деякою затримкою. І ось заодно розмиття заднього фону ти бачиш, яке. Ну, на цьому, думаю, все. Тепер вже всі тести зроблено. Тест на 2,8 на світлосилу, тепер тест на відповідність погодним умовам на вулиці. Тепер залишається лише переглянути ці картинки, і далі я зроблю свої суб'єктивні висновки і, звичайно ж, поділюся з ними з тобою. А ти будеш собі вирішувати, яка камера для тебе, власне, краща.
Ну що ж, робимо висновки. Sony RX100 Mark 3, Canon 800D. Об'єктив 24, тут відповідно вибрано було так само 24. За результатами цих тестів ти побачив, що якщо використовувати діафрагму f2.8 на вулиці, то що цей фотоапарат, що цей, вони занадто світлі. І все виходило у пересвітах. Коли я діафрагму закрив до 4,5, відповідно фотографії та відео стали якісними. Тобто на вулиці світосила об'єктива в день ролі не грає. Так що якщо ти маєш навіть кітовий об'єктив, тобі його достатньо. Значить, що мені сподобалось у Соньки в порівнянні з Canon? Мені сподобався дисплей. Ось ця функція підкидання саме вгору. Тому що компактність так і залишилася. Я бачив картинку і тут же я орієнтувався очима на дисплей. Тобто в мене не було такого хитання головою. Я постійно очі переводив картинка, дисплей, дисплей, картинка. Якість самої картинки дещо нижче, ніж у Canon, проте тут є видошукач електронний, і він працює тут як у фото, так і у відеозйомці. І в сонячний день, про прикрість случай, ту саму відеозйомку можна робити через видошукач. Також доволі класно допомогла така функція, як зебра і focus peaking. Focus peaking і зебра тут відпрацьовують на всі 100. Тут, на жаль, зебри і focus peaking немає. По крайній мірі, у меню я цього не знайшов. Можливо, вони приховані. Сама оптика, ось ця 24 мм в порівнянні із цією оптикою від Carl Zeiss, вона шумна, по-перше, при фокусуванні чути лишні звуки, а по-друге, при фокусуванні вона відстає від фокусу Соньки. Я ще спробую пізніше поставити сюди кітовий об'єктив, який йде безпосередньо з Canon, і тоді знову порівняю. Но поки що фокусування на млинцю від Canon 24 мм f2.8 проходило набагато довше. Тепер щодо розмиття, боке так званого. Боке у Canon краще в порівнянні з RX100. Я так зрозумів, що це все пов'язано через матрицю. Це те саме, що я би взяв кроп і повний кадр. В повного кадра розмиття би було краще, ніж у кропа. Тут вийшло, що у кропа розмиття трохи краще, ніж у дюймової матриці. Також якість картинки трохи краща у Canon. Вона мені, по крайній мірі, в Canon сподобалась більше. Більш така вона деталізована, виділення фонів. Ні, я не кажу, що в RX100 картинка погана. Вона теж норм, проте якщо тут вже вони ось зустрілись ось так, то Canon видає картинку краще. При фото теж боки у Canon краще, проте 24 мм Sony трохи більший огляд має і попадає більше інформації. Мікрофони 50 на 50. Якщо вести селфі, то звук мікрофона кращий в Canon. Якщо вести блог і бути при цьому ззаді, то мікрофони краще спрацьовують у Sony. Все тому, що у Sony вони зверху розміщені, а у Canon спереді. Відповідно, якщо йде селфі, то мікрофони спереді в Canon краще ловлять шум, краще ловлять розмову, якщо ззаді, вони гірше ловлять. А тут вони зверху, тобто, що спереді, що ззаді знаходишся, вони приблизно однаково ловлять. До того ж, шум вітру, от шумодав виключений був і тут, і тут, то шум вітра у Соньки менше уловлюється за счет того, що знову ж таки мікрофони зверху. У Canon, коли я біг і вітер був зустрічний, мікрофони не справлялися, тому що весь вітер бив їм ось сюди прямо. Тепер стабілізації. Безперечно, стабілізація Sony оптична, це похвала. У Canon навіть електронна стабілізація набагато гірша, ніж у Sony. І навіть оптично, якщо поставити стабілізацію в Canon, тобто об'єктив плюс електронну включити в Canon, то все одно Sony зі своєю стабілізацією, їх є тут три рівні, буде впереді. До того ж, світлосила тої самої 24-ки тут може бути 1,8. Тут мінімально 2,8. Ага, і що ще класно, що у камері Sony є вмонтований ND-фільтр. І цей ND-фільтр дозволяє в найсонячніші дні картинку правильно проекспонувати. Тому що тут діафрагму на 24 я зміг закрити до 11, і коли було сонце, я увімкнув ND-фільтр. І це допомогло. Картинка відразу затемнилась відсотків на 50, і зебра майже зникла із пересвітів. Так що це теж величезний плюс.
Тому що тут уже відразу є ND-фільтр. Як результат, гарне фото і відео можна зробити що з камерою Sony, що з камерою Canon. Проте, якщо думаєш за боке, тоді на сонці прийдеться ще додатково обробити фотографії у спеціальній програмі, яка робить боке, а у Canon відразу можна ці фотографії роздруковувати. До речі, я робив всі фотографії в JPEG, у стандартні налаштування були, тобто рави я не застосовував, і всі фотографії, що ти бачив, я взагалі не обробляв. Можливо, якщо їх зробити у RAW, то можна ще погратись і картинку від Sony зробити ще красивішою. Проте в тесті цьому я вирішив зробити це максимально наближено до людей, які використовують дані камери масово. Тобто люди, які не мають спеціальних навичок. Ну що ж, дякую, до наступної зустрічі!